Друзі, всім привіт і слава Україні! Я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі і вчергове хочу подякувати силам оборони, що продовжують доробляти ту роботу по ліквідації окупантів. Ну а ми з вами тим часом маємо нагоду зустрітись, обговорити якісь важливі теми в ефірах нашого з вами YouTube каналу. Тому підписуємося, ставимо, тицяємо ці всі правильні вподобайки, дзвоники, ну і, звичайно, підтримуємо існування нашого каналу через кнопку спонсорство, Монобанк чи PayPal в описі до цього відео. Отже, тема для обговорення сьогодні. Ну, для мене особисто це дуже важлива тема. Ця тема називається «Запит на справедливість». Так от, ви знаєте, дуже часто чути, що в соцмережах пишуть так само, що а що ми їм зробимо от після війни, треба ж їх всіх наказати, покарати і так далі. Я пригадую принцип Ізраїлю, де зразу ж після закінчення їхньої шестиденної війни, і не тільки, створена була відповідна комісія, яка розбиралась щодо рішень не тільки, скажімо так, політичного, але й вищого і військового, і політичного керівництва країни. А я думаю, що такий запит на справедливість є і в Україні, і чи можемо ми щось на кшталт цього зробити, виходячи з сьогоднішнього законодавства? Ні, ну я не вірю, що слуги проголосують законодавство, яким можна буде Зеленському розказати, як він готував шашлики замість оборонних рубежів. Але сьогодні не про Зеленського і не про сьогоднішній парламент, вони нічого не зроблять, ми розуміємо. А ми говоримо про повоєнне відновлення України, а саме задоволення запиту на справедливість в Україні. Так от, про що я хотів з вами сьогодні поговорити. Дивіться, є тема для обговорення, яка виглядає приблизно так. Ну, уявімо, закінчилась війна і так далі. І що далі? Створення трибуналу, чи назвемо це журі присяжних, як в Штатах, наприклад, і так далі, яке могло би оцінити рішення військових командирів, вищого військового керівництва, політичного керівництва, чиновників вищого рангу і так далі. Я вважаю, що це було би дуже грамотним, правильним таким варіантом задоволення цього запиту на справедливість. Бо якщо ми не дамо оцінки цим всім речам, то вийде так, що мої друзі загинули задарма. Ні, свободу ми відвоювали, але якщо нема задоволеної тої справедливості, то яка ж це свобода без справедливості? Ви знаєте, дехто може сказати, що це помста. Ні, не помста. Помста – це коли ти мстишся за своє. А тут ми мстимося не тільки за своє, ми хочемо це зробити іменем України. А якщо ми це хочемо зробити іменем України, згідно чинного законодавства, то нам потрібно як мінімум буде в певній мірі і змінити законодавство. Але таке поняття, як присяжні, в українському законодавстві також є, і потрібно буде лише удосконалити цей момент по відношенню до вищого військового чи політичного, військового, політичного керівництва країни. Ну, наприклад, чи може цивільна особа судити військового? Ну, напевно, може, якщо має відповідний фах, освіту і так далі, але з морально-етичної точки зору це буде виглядати трошечки фігово. А якщо, умовно кажучи, журі присяжних із військових прийме рішення, що командир цей дав правильний наказ, і в цій обстановці він по-інакшому не міг зробити, незважаючи на інструкції Міністерства оборони чи ще якийсь бред, який вони там, бюрократи, нам напридумували. Тоді це журі каже, що військовий не винен, і суддя тако робить. ДБР вмилося і пішло. Геть. Я вважаю, що це може бути одним із перших запобіжників до того, щоб не розправлялись над військовими, навіть тому що оцінити, як себе поведе людина під час бою в тій чи іншій ситуації, може лише та людина, яка була сама в таких історіях, в таких боях. Ну, наприклад, чи солдат може оцінити дії генерала по плануванню операцій стратегічного чи оперативно-тактичного рівня? Ну, звичайно, ні. Але я впевнений, що є дуже багато людей, які могли би це зробити, які пройшли оте горнило війни, і вони можуть оцінити, бо в них є відповідна і освіта, і фах, але саме головне, в них має бути ще і безпосередня участь у цій війні, ну і, звичайно, відповідна освіта. Тому, якщо збираються розбирати команди того чи іншого командира, батальйону, чи бригади, чи там ОТУ, чи ОСУ, то я думаю, що мають в цьому журі присяжних бути відповідної освіти фахівці і, звичайно, аналогічного, як то кажуть, бойового досвіду. Бо інакше це фігня. ДБР буде нас доганяти, нас будуть брати в заручники для того, щоб ми були більш зговорчиві, або навпаки для того, щоб дискредитувати разом з нами в цілому Збройні Сили України. А я на це не підписувався, чесно кажучи. Ну і якщо ми не задоволимо оцей запит на справедливість по відношенню до вищого військово-політичного керівництва, по підготовці до війни і так далі, якщо ми це не зробимо, ну то значить мої друзі, мої товариші по зброї загинули даремно. Бо ми ж воюємо за Україну і за те, щоб вона була дійсно нормальною, демократичною країною, в якій є невідворотність покарання, ну і, звичайно, є верховенство права. Тому, я думаю, питання таких от присяжних, я думаю, буде стояти все гостріше і гостріше, і з цим теж треба буде щось думати. Також, на моє, ну, скажімо так, глибоке переконання, є і інші проблеми в цій всій системі. Звичайно, це проблема необхідності створення і військової юстиції, і військової поліції, і воєнних трибуналів, звичайно, ну і як би там не було, воєнних судів, воєнної прокуратури. І якщо цього всього не буде, то знову ж таки, а хто тоді буде розбирати ці всі процеси? Пригадуючи історію, як поступив свій час Ізраїль, як тільки закінчились бойові дії, в них зразу була створена комісія, котра розбирала правильність рішень вищого військово-політичного керівництва країни. І питання якраз таки тут у нас буде стояти дуже гостро. Отакі в мене думки з цього приводу. А що ви думаєте? Можливо, є якісь інші пропозиції чи якісь кращі варіанти? Ну, але як мінімум присяжні в судах, які скажуть винен чи не винен до того, як суддя піде в нарадчу кімнату виносити вироки. А я думаю, що це був би якби перший елемент. Ну, а другий елемент – це вищий трибунал. Напевно, там мали би бути і політики, бо вони знають, як приймаються політичні рішення і можуть розібрати цю історію. Але знову ж таки, виключно ті політики, які пройшли горнило війни. Якщо ми, наприклад, будемо розбиратися в діяльності Міністерства транспорту, умовно, під час війни, да? Чи міг би дати оцінку правильності тих чи інших рішень міністра, умовно кажучи, Володимир Омелян, колишній міністр транспорту, який пройшов горнило війни, який зараз поранений, який був в ЗСУ? Звичайно, міг би. Тому я вважаю, що десь, напевно, таким підходом нам потрібно працювати для того, щоб оцей запит на справедливість був задоволений. Якщо ми будемо вивчати рішення вищого політичного керівництва, РНБО і так далі, також ми маємо мати розуміння, хто ж буде давати їм оцінку. Ручний суд ДБР і створених Татаровим? Звичайно, ні. Давати можливість таким, як Татаров і їхнім шавкам, чинити правосуддя, на моє глибоке переконання, це буде самою найбільшою помилкою і найбільшою зрадою тих, хто загинув. Бо вони ж не за Татарова загинули, ви ж розумієте. Ну, така от історія. Я вважаю, що вона заслуговує на увагу. А я дякую своїм друзям, які тримають рубежі, дороблюють ту роботу. І, звичайно, вам, якщо ви зараз підпишетесь на наш з вами YouTube канал, тиснете всі ті вподобайки, файники, напишете ваші думки з цього приводу. І, звичайно, ми ще на один день, як би там не було, ближче до перемоги. Слава Україні!